Скільки крутих компонентів в цьому швейцарському велосипеді, ще й за цю ціну шість тисяч вісімсот. Алюмінієва рама, бренд Cresta, швейцарський. Гелеве сидіння, комфортне по максимальному. Підсі-, дивіться, рама амортизаційна, ще можна регулювати жорсткість, скрутити пружинку. От, все надійно, грубе, міцна. Весь на Shimano Nexave, це такий, е, лінійка шиманівська для дорожніх велосипедів, туристичних. Дуже комфортна. Погляньте тільки, як оці моноблоки виглядають. На кнопочки, індикація гарна, стрілочка, як в машині. Кермо регулюється і по нахилу, і по висоті. Фара в комплекті, повноцінні крила закриті. Резина німецька, швальба маратон, дорогуща резина, генератор в колесі. А гальма, які Nexave, з модуляцією, бачите? Це не прості гальма, такі великі гроші коштують. Вилочка амортизаційна, все працює класно. Багажник міцний, швейцарський, алюмінієвий. Ще ззаді фара стоїть. Позаду касета сімка. Шиманівські втулки, Nexave перемикачі, алюмінієвий шатун. Ну, повна, повна комплектація. Дуже комфортний велосипед з дуже гарною ціною. Поспішайте, такі швидко продаються. Гляньте, навіть ще ключик є на замочок. Вже економія. До такого велосипеда вже нічого не треба. Тільки купляєте шолом собі і все, і катаєтеся. В ес ем те Куликів самовивіз. Також є доставка по Україні новою поштою, п'ятсот гривень завдатку. Запакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.